Часто пацієнти ігнорують такі симптоми, як спрага, сухість в роті, часте сечовипускання, зміна ваги. Це може бути надлишок ваги або навпаки втрата, загальна слабість, свербіж шкіри, зміни загального самопочуття та можуть бути шкірні висипання різного характеру. Це симптоми, які характерні для такого захворювання, як цукровий діабет. Це є хронічне прогресуюче захворювання, при якому підшлункова залоза або в недостатній кількості виробляє інсулін, або організм не може використати ефективно вже вироблений інсулін, внаслідок чого підвищується рівень глюкози в крові. Оскільки цукровий діабет має важкі наслідки для здоров'я пацієнта, тому необхідно один раз на рік звертатись до сімейного лікаря для визначення рівня глюкози в крові. На базі нашого ендокринологічного відділення регулярно проводиться школа самоконтролю для пацієнтів з цукровим діабетом. Ми здійснюємо корекцію та підбір інсулінотерапії, корекцію пероральних цукрознижуючих препаратів, часто діагностуємо ускладнення цукрового діабету, а наші медсестри навчають по техніці ін'єкції інсулінотерапії. Запрошуємо до нас на школу самоконтролю цукрового діабету.